Хочеш заощадити на комунальних? В нас є рішення. Піч-камін, яка не залежить від електрики та газу. Робимо огляд на модель двісті три. Найважливіше, що турбокамера забезпечує тривале горіння до восьми годин. Повністю чавунна камера горіння має повноцінну конфорку, обладнана вбудованим чавунним шибером. Зручне видалення золи з камери горіння за допомогою рухомої решітки колосника. Естетичний зовнішній вигляд, жаростійка емаль, легко очищується і зручна у догляді. Колір емалі коричневий. Такий колір гармонійно вписується в будь-який інтер'єр. Камінне скло топки німецького виробництва Шот. Бажаєш замовити? Пиши у Директ.